Чи можна їсти білок при подагрі? Так, можна і треба їсти білок. Коли є загострення, ми можемо знизити вживання білку там до нижньої межі вашої там добової норми. Але насправді це велика помилка, коли люди починають виключати тваринний білок, вони починають їсти більше вуглеводів, більше фруктів. Подагра – це захворювання системне, яке розвивається на тлі порушення обміну речовин. Це захворювання, яке не розвивається внаслідок того, що людина там їсть тваринний білок. Білок тут не винен. А е, хто винен? Е, <laughs> винна сама людина, тому що порушує всі правила харчування. Зазвичай у такої людини є надлишок фруктози в раціоні, фрукти, переїдання фруктами е, призводить до підвищення сечової кислоти. Також це інсулінорезистентність, порушення вуглеводного обміну речовин, цукровий діабет другого типу, метаболічний синдром, коли є ще гіпертонія, порушення жирового обміну. Тому, будь ласка, не виключайте білок. В момент загострення так ви можете обирати продукти з середнім та низьким вмістом пуринів, але там повністю виключати білок не треба. Треба працювати з дисбалансами, які ви знайшли у себе по щорічному чекапу, тобто по переліку щорічних аналізів. Якщо самостійно важко впоратися з подагрою, ви можете звернутися до нас в школу здоров'я, і ми вам допоможемо. Для цього напишіть мені в Директ ваш номер телефону.